Вітаю на каналі Української правди. Україна готує детальний зрозумілий план завершення війни. Він буде готовий в цьому році. Про це говорить президент Зеленський. Тим часом демократи почали обговорювати заміну Байдена після його дебатів із Трампом. Насамкінець торкнемося ще одинадцяти умов щодо меншин від Угорщини для України перед тим, як ми вступимо до Європейського Союзу. Все це е, три теми, які я маю намір обговорити з Павлом Клімкіним, дипломатом, екс-міністром закордонних справ України. Пане Павле, вітаю вас.
Всім, всім вітання, друзі, вітаю У П.
Ну от зараз навіть інформація надійшла про те, що п'ять кандидатур, які можуть замінити Байдена та перемогти Трампа, публікує Sky News. І в цьому списку немає ані Мішель Обами, ані Камали Гарріс. Як ви загалом прокоментуєте ймовірність, наскільки вона є високою, заміни кандидата від Демократичної партії напередодні виборів президента у США?
Зараз з'являться стільки списків, що ви втратите можливість їх рахувати. Вони будуть з'являтися в кожному ЗМІ, оскільки кожен буде вважати за необхідне, кожне притомне ЗМІ. Я б на місці У П теж щось опублікував. Свій, свій список, а як же інакше?
Угу.
Ну, всі, хто себе поважає, мають прийти, якщо серйозно. Е, Камала Харріс не зайшла на багатьох американців, і шансів у неї піти на президента і виграти у Трампа не впевнений. Я не хочу нічого казати, позитивного чи негативного, але знаю результати опитувань по ній, тому вони не надихаючі. Що стосується Мішель, це була б крута опція. Питання в тому, щоб її насправді переконати, що вона готова йти. А поки що, наскільки я знаю, з цим є суттєві проблеми. Крім того, і вона, і її чоловік, вони побоюються, що багато американців скажуть, ну от, ну знову. Ну от ці там політичні династії, то Клінтони були, тепер Обами на нашу голову, ну скільки можна, що з нею там буде така сама історія, будуть проводити паралелі з Клінтон. Тому е, я думаю, що переконати її буде коштувати, хоча у неї там непогані опитування і непогані стартові позиції. Що стосується інших кандидатів, всі вони відомі, вони давно обговорюються. Чи хтось з них може об'єднати демократів, щоб так вся партія пішла, питання. Оскільки демократи – це така широка <laughs> коаліція партійно різних сил. Там є там праві, там є класики, там є прогресисти, там є ліваки, там, там є хто завгодно насправді. І американська політика – це про те, що Лідер має це об'єднати. Чи можна знайти швидко такого лідера зараз? Думаю, що можна, але для цього потрібен такий кризовий менеджмент. Чи здатні на нього демократи? Думаю, що здатні. І я багато разів казав, що я відчуваю можливість зміни кандидата достатньо значну. Я з великою повагою ставлюся до Байдена. Я кажу це не тому, що Байдена там варто замінити. У Байдена світлий розум, але дійсно пояснити американцям, що ще чотири з половиною роки Байден має бути лідером нації, ну, насправді непросто. Коли вони особливо дивляться дебати, які були вчора. І, як на мене, Байден їх провалив. У нього були світлі плями, дуже класні, коли він класно говорив, непогано реагував, але перші півгодини краще було б забути. І коли він іноді не, навіть не концентрувався на там певних речах, я б не сказав, що ці дебати круто виграв Трамп. Він був в своєму стилі, Трамп – це Трамп, ми його знаємо. У нього були вдалі речі, ну, він постійно повертався до питання південного кордону і дуже вдало. Коли він каже, що тепер в кожному штаті південний кордон, оце насправді мем в позитивному сенсі, це класно, ну і багато інших речей. Позитивний момент дебатів, щоб це вже там закрутити, в тому, що, ну, перше, Україна прозвучала, і прозвучала непогано. Навколо цього була серйозна дискусія. І, ну, ми всі прекрасно розуміємо, що коли американці підуть голосувати, ну, не ми будемо для них основним питанням, як вони будуть визначати, за кого голосувати. Не ми будемо драйвером. Але, тим не менше, без нас теж ніяк. Ми питання для політичної Америки, і нас серйозно обговорюють і сприймають і Байден, і Трамп. І це вже щось. Тому це насправді непогана історія. А щодо заміни, так, вважаю ймовірність дуже високою, п'ятдесят на п'ятдесят, якщо хочете почути мою думку.
Хочемо, тому і питаємо, але є момент, експерти сходяться на думці, що залежить все аж ніяк не від демократичної партії, а виключно від персони Джо Байдена, який як вирішить, так і буде. Чи може Байден дозволити собі е, таку річ, як заміна кандидата, власне, відмови від участі у виборах, враховуючи його амбіції, наскільки він марнославний, е, чи чіпляється він за це крісло?
Якщо він просто вийде і скаже, так, у мене проблеми там з фізичним станом, тому знімаю, звісно, такого ніколи він не зробить. Тому має бути належний підхід, якщо хочете, належна режисура в такому дещо цинічному сенсі. Хто може впливати на Байдена? Так, є обмежена кількість людей, яка постійно з ним спілкується. Звичайно, буде залежати багато від першої леді Джил Байден, як з багатьма іншими людьми він також спілкується, але без її поради це також не обійдеться. Чи він вийде і скаже, я не йду? Ну, навряд чи. Я, наприклад, вважаю, що таким квазікомпромісним варіантом може бути крутий кандидат на посаду віце-президента. І тоді всім американцям буде зрозуміло, якщо щось не так у Байдена, то цей кандидат заходить, він президент, і фактично тоді йде голосування і по президенту, і по віце-президенту. Такий варіант зараз теж насправді обговорюється.
А те, що сьогодні відбулося вранці, дебати, от саме такий результат, його слід пов'язувати виключно із станом Байдена, із його віком, із його здоров'ям. Чи чому оці шістдесят сім відсотків прихильності до Трампа виникли в опитуванні сі ен ен?
І це погано для Байдена. Кажуть, що у нього там є наслідки застуди, ну і з голосом, як ви побачили, у нього було не все нормально. Але навіть з таким голосом дуже часто він не виявляв емоції, на яких, ну, там американці дуже очікують. Тобто для них дуже важливо, щоб він був лідером. Я от цитував сьогодні комусь з ваших колег, і ці слова приписують Обамі, я там точно не пам'ятаю, але, по-моєму, це Обама. Коли він сказав, що американці люблять е, крутих і неправильних, а слабких і правильних вони не люблять. І це насправді дуже правильно. Американці, які прийшли до того через там піонерський підхід, через першопроходців, через е, усвідомлення ціни верховенства права, там, через те, що відбувалося на Середньому Заході, вони люблять лідерів. І для них президент має бути лідером, людина, яка має емоції, які вони поділяють, яка турбується про американців. Тобто такі дуже прості речі. Вони ж слухають, звичайно, всі політичні речі, але це така другорядна історія. Вони кажуть між собою: довіряємо, не довіряємо, Полюбляємо, не полюбляємо, як казала моя бабуся. Тобто все інше, воно, звичайно, там важливо, і доля там медичного страхування, і питання абортів, і південний кордон, і економіка. Але питання в тому, чи бачу я в тобі лідера, який це все для мене буде пробивати чи не пробивати, і чи врахує він мою думку як виборця. От е, це насправді є головне питання для американських виборів. І з цієї точки зору, як на мене, дебати для Байдена були невдалими. Це не означає, що Байдену не вдасться виправити ситуацію. Він може зробити пару кроків там сильних і насправді сказати, та я крутий, ну от я себе не дуже добре почував. Ми всі люди. Але цю ситуацію потрібно виправити, якщо Байден це хоче зробити. Просто так пропетляти після цих дебатів, як на мене, буде дуже-дуже складно. І я там дивлюся за опитуваннями, щонайменше в Swing States, тобто в штатах, які коливаються між демократами і республіканцями. І поки що ключові, критично важливі для Байдена, там Джорджія, Невада, Аризона, вони за Трампом, і після цих дебатів ситуація, я думаю, що стане дещо гіршою. Ну і погодьтеся, шістдесят сім відсотків американців, які там суб'єктивно кажуть, що Трамп був краще, ну це ж означає, що серед них дуже багато і незалежних, і навіть демократів, інакше ну, воно не складається суто арифметично. І от це насправді найбільша загроза, оскільки багато демократів, які там сьогодні подивилися, вони ж все одно не фанати Трампа і ніколи ними не стануть, але вони побачать Байдена і кажуть, ні, ну таке собі, ну окей, ну не підемо голосувати. Це ж питання ще й мобілізації. Е, вибори – це не просто так або ні. Вибори – це ще скільки прийде твоїх прихильників і скільки прийде прихильників е, там, іншої сторони. І з цієї точки зору, от такого натхнення, такого драйву від Байдена, демократи, і особливо, що для нього важливо, незалежні. Оскільки в Swing State завжди дуже багато залежить від незалежних. Ну, я боюся, що вони не почули. І я там подивився соціальні мережі американські. Я, як правило, не дивлюся соціальні мережі, ну, але таке, професійно дивлюсь. Е, причому і Трампівську подивився, і подивився, і Твіттер, вибачаюсь, тепер його Маск там на X перейменував і так далі. Ну, для Байдена воно геть зовсім якось жорстко. Тобто він має тепер зробити пару сильних кроків. Які кроки і чи здатний він зробити, подивимось.
Перенесемося з-за океану в Європу. Якщо за океаном сяє Трамп в ці дні, в Європі сяє його друг Віктор Орбан, сяє в такому з позначкою мінус. Я маю на увазі яскраво виражений у відносинах з Україною, тому що Угорщина висунула одинадцять умов для України перед вступом до Європейського Союзу. І деякі пункти є, на думку українців, абсурдними. Як от, наприклад, називати все Закарпаття історично угорським. Ну, там багато таких е, дивних е, історій. Про що це е, і які шанси в Україні відбити все ж таки, відбитися в нормальному сенсі від Угорщини?
Ну, відбитися це, <laughs> це правильна історія, але нам же Угорщина як ворог не потрібні. Вони сусіди складні і іноді некомфортні. Але що ми будемо робити разом з ними в Є С, в НАТО? Ми ж там будемо. І як ми туди будемо вступати, якщо Угорщина там палиці в колеса, вето, а там же консенсус потрібен, і так далі, і так далі, і так далі. І для Орбана зараз можливість теж з нами зробити більше. Він в цьому дуже зацікавлений. Інакше його депутати в Європарламенті будуть там десь біля стіночки стояти, а йому ж потрібно, щоб вони війшли до фракції правих сильно. А це Мелоні дозволить, якщо він притомну позицію стосовно України займатиме. І я б на місці Орбана, і я так розумію, що це питання там обговорюється і в Угорщині. Я б на початку головування угорського, а воно починається якраз першого, ну там за пару днів, я б в Україну завітав. Уж не знаю, там Київ, там чи, <clears throat> чи вони з Володимиром Зеленським там десь в Ужгороді могли б зустрітися. Київ, звичайно, краще. І, і показав би, що моя орбанівська, не моя, звичайно, <laughs> Павла Клімкіна, орбанівська позиція, вона точно не антиукраїнська. Ну, тобто проукраїнською ми її вважати <laughs> завтра не будемо, це очевидно. Але він буде по-своєму будувати альянси, балансувати. Він же хоче та, стати партнером для Трампа в консервативній Європі. З Путіним розмовляє, пам'ятаєте, в Китаї навіть там зустрічався на камеру, з китайцями розмовляє, Сі Цзіньпін у нього був. Ну, тепер Орбан всім буде говорити, так бачите, я ж ідеальний посередник, зі всіма розмовляю, у вас там, там, там не вийшло, там не вийшло, а як ви без мене? Ну і у нього зараз момент, коли він під тиском показати, ну, якесь там, щонайменше збалансоване відношення до України. Я б, я б сказав, навіть збалансоване позитивне. І він його покаже.
Е, ну, от знаючи дещо Орбана, він приїде в Україну, коли подивимось, може навіть і на початках, от буквально, свого головування. Тим більше, що головування в ЄС – це така зараз символічна історія. Ну, приймаєш ти саміти, міністерські зустрічі, рекламуєш себе, ну, але на, на порядок денний Євросоюзу, як кажуть, це не впливає. Тому шанс зараз говорити з Орбаном є. Говорити ми маємо, говорити також зі своїх позицій, в тому числі стосовно Закарпаття, нічого там не здаючи, не дай Боже, але деякі речі нам все одно потрібно там порозрулювати. Ми ж маємо зрозуміти, як ми там взагалі будуємо умови для угорської громади. І угорська громада для нас важлива, це українці угорського походження. Багато з них в силах оборони, багато з них підтримує. Не всі, звичайно, але дуже багато. І нам потрібно сказати, що ми турбуємось про них не менше, ніж Орбан. І також це показати. Так що деякі речі можна і потрібно розрулити. По деяких речах потрібно зайняти таку досить послідовну позицію. Так що тут такий має бути сильний для нас, сильний для нас результат і сильний для нас компроміс, якщо дійде до компромісів. Тобто він не має бути слабкий, але нам не потрібно тут принижувати Орбана. Я це ще раз повторюю, хоча це для багатьох прозвучить так, непопулярно. Але знову таки наголошую, ми до ЄС і до НАТО без, <clears throat> без Угорщини не пройдемо. І нам потрібно оце угорське вето, як і на всі там питання військової допомоги і інше, познимати. І якщо це нам вдасться, навіть ціною там непростих рішень, але сильних рішень, я підкреслюю, так, щоб вони були там плюсом і для нас, і для угорців, то, як кажуть, дай Бог. Але якщо це компроміси на бік Орбана, і що то це, звичайно, не та історія. Тому тут, з одного боку, йдемо по лезу, але я вважаю, що цей шлях можна і потрібно пройти. І я бачу шляхи, як домовитись з багатьох питань, які виставляє Угорщина, так, щоб нічого не здавати.
Ну, тут, виходячи от з того, що ви сказали, насправді радує реакція пані Стефанішиної, віце-прем'єрки з питань інтеграції, яка сказала, що всі одинадцять умов будуть виконані. Тобто це знак того, що Київ приймає, не відштовхує Угорщину.
Питання лише в тому, як вони будуть виконані, тому що деякі порушують Конституцію України. Але, ну, очевидно, компроміси можна знайти. Я хотів би вам поставити ще питання про мир, про план, який має Україна покласти на стіл до кінця року. Спершу Зеленський сказав, що е, за декілька місяців, тепер до кінця року йдеться про дипломатію. Чи можливий дипломатичний мир, досягнення миру без е, перемог воєнних? На яких ми позиціях знаходимося і про що тут йдеться? Я сьогодні вже встиг прочитати, що, можливо, такими словами Зеленський готується до перемоги Трампа на виборах. І йдеться про те, щоб Україна була зручною Трампу. Поясніть, будь ласка, як ви бачите?
Ну, він має готуватися, в тому числі до перемоги Трампа, оскільки ми всі варіанти, які критично життєво для нас важливі, а хто при владі в Штатах, це для нас життєво важливо, ми це все маємо враховувати. Я вважаю, що насамперед має йтися про стратегію, ви чули це від американців, від тих самих республіканців при обговоренні нашого пакету допомоги, які казали, так, звичайно, там непопулярно платити, але тим не менше, а яка стратегія далі перемоги? Тобто ми кажемо, а яка стратегія вашої допомоги? І це називається, ти показуєш на мене, а я на тебе. І оце потрібно виключити. І ця стратегія в ідеалі має бути спільною. Ну, хоча б візія має бути спільною. Ну, звісно, там стратегія та е, українська. І нам потрібно зрозуміти, як ми під це підтягнемо там наших західних партнерів, можливо, частину не Заходу, там складні настрої, але складні настрої не означають, що не потрібно говорити з тими, з ким ми там багато в чому не погоджуємося, але той, хто нам потрібен. Є країни, які здатні впливати на Росію не так, як нам би хотілося, ті самі там китайці, індуси, Моді скоро поїде новообраний прем'єр, старий новий прем'єр, я би сказав, то до Москви, є там Сауди і так далі. Тобто е, цей скоординований вплив е, насправді для нас важливий. Нам складно його зробити самим, але ми можемо його там побудувати за допомогою Заходу. В Європі теж непрості настрої, оскільки там дивляться Байден, Трамп, Трамп, Байден чи хтось третій. Тому нам потрібно зрозуміти, що ми робимо в військовому сенсі, як ми використовуємо допомогу, яка останнім часом збільшилась, як ми використовуємо підняття ставок Заходом і там можливість бити по російській території західною зброєю і російські активи. Ну, це рішення, насправді, які які багато що змінюють, в тому числі з точки зору всіх цих нескінченних червоних ліній і ментальності, ментальності Заходу, але також показують не Заходу, що західні партнери готові йти далі і щонайменше якось петляти. Ну, петляти, може, і будуть, але здаватися точно, точно не збираються. Тому така візія, вона, вона насправді важлива. І коли вона, в якому вигляді там буде представлена, на це є там свої варіанти, вона може бути окремо і на Захід представлена, і там на Великій Двадцятці, і так далі, і так далі, і так далі. Для цього дипломатичних можливостей там більше, ніж достатньо. Але, звичайно, чим краще у нас будуть позиції на полі бою, чим кращими будуть такі комплексні заходи тиску на Росію, а останнім часом застосовані нові санкції і по розрахунках, і там по Мосбіржі, і по скрапленому газу, і ще по багатьох позиціях, тим краще буде розмовляти. І навіть Трамп розуміє, який там всім каже, а я всіх посажу там за стол, будуть розмовляти. Щоб Путіна посадити, теж потрібні важелі. Ну, і я думаю, що Трамп буде готовий їх застосувати. Чи всі, чи достатньо, там же подивимось. Тут, як кажуть, теж чорт в деталях.
Пане Павле, дякую вам за розмову. Павло Клімкін, дипломат і екс-міністр закордонних справ України, був моїм співрозмовником. На все добре, пані та панове, ви, ви можете висловлюватися в коментарях під цим відео, тисніть вподобайку і підпишіться на канал Української правди.
Дякую, У П.
Крім цього, важливо пам'ятати, що аби у нас, журналістів Української правди, зберігалася можливість і надалі створювати новини, репортажі, розслідування і аналітику, ви маєте нас підтримувати. Підтримайте нас донатом, долучившись до клубу читачів і глядачів Української правди в закріпленому коментарі під цим відео.